Для того, щоб було зручно мешканцям Ужгорода так їздити і користуватися громадським транспортом, то маршрути якраз не мають бути надто довгими. Ідея, ідея зручності, вона трохи в іншому. Вона в тому, щоб маршрути були короткі і було багато місць для пересадки. Так? Тобто, тобто, щоб людині не треба було півміста проїхати для того, щоб пересісти на іншу маршрутку. Тому, ну, ми так м'яко е, про доцільність цих звернень і рішень відповідаємо, але я маю надію, що ми саме досвід світовий врахуємо в наступному, в наступному конкурсі, який відбудеться осінню. І маршрути будуть робитися не з питань якоїсь там кишенькової економії або, або якоїсь доцільності там певного мешканця, якому там незручно користуватися тим маршрутом. Тобто це буде проведена комплексна перевірка пасажиропотоків, вона тепер проходить. Ми домовилися з університетом, що нам нададуть ще студентів-журналістів, які теж будуть проходити, проводити моніторинг пасажиропотоків, будуть нам допомагати цю інформацію систематизувати і збирати її. Тепер повернемося до фактично основної нашої сьогоднішньої теми. Це є ціна за проїзд, так, ціна квитка. Змінилися трохи ціни на пальне і були пере, ну, зроблені перерахунки. Значить, на сьогоднішній день тариф при нульовій рентабельності для різних е, підприємств, так, наприклад, товариство «Ужтранс» є три вісімнадцять, е, П П «Шиктранс» три п'ятдесят, е, ПАТ «Ужгородське А Т П» дванадцять сто сім три сорок чотири. Тобто, фактично, по аналогії з минулими розрахунками, якщо б ми тепер могли готувати проект рішення на виконком про підняття тарифів, то ми би пропонували саме таку ціну. Зараз ми це навіть на голосування поставимо, тобто три п'ятдесят за квиток на проїзді в маршрутному таксі. Це якщо ми ще врахуємо, що індекс цін виробників, да, у нас там двадцять шість відсотків трохи плаває, тобто воно дає вам все-таки якусь, ну, невелику, але рентабельність.
Я, я сказав, що це ми по аналогії просто перерахували, бо за місяць змінилися деякі початкові дані. На сьогоднішній день мусимо врахувати, це мусимо врахувати те, що на адресу міської ради, так, на адресу виконкому Ужгородської міської ради, значить, надійшла постанова про відкриття виконавчого провадження, то, що я говорив на початку, да, заборонити виконкому вчиняти будь-які дії щодо встановлення тарифів на перевезення одного пасажира. Я особисто пропонував трохи іншу модель на час е, от, е, пікових перевезень, да, запускати так звані експрес маршрутні таксі, коли маршрутка з тим же номером, але там з якимось додаткою, там буквою, да, вона робить в час пік перевезення коротші, ну, з меншою кількістю зупинок. Але навіть це не вдалося зробити, тому що не можна додатково, ну, був, був вже конкурс так проведений, і ми не можемо додатково ще якісь маршрути тепер е, ставити, тому що це теж було би незаконно. Мусимо чекати до осені і от враховувати ці ідеї в новому конкурсі. Тобто до, до цього будуть долучатися, це окремо будуть і громадські слухання, і залучення експертів, і, можливо, там зі Львова і так далі.